Друзі, бажаю здоров'я, покажу вам вечерю одного з підрозділів ЗСУ в другому ракурсі. Покажу, що я зробив на вечір. Дивимося зі мною. Друзі, ось такий дотушується плов. Гляньте. Гляньте, яка смакота. Гляньте, та ви що? Я не можу вам передати запах який. Поставив на меншенький газ, хай трошечки протушиться, накрию кришечку і дойде. Гляньте, він вже розсипаючийся. Не злипнувся, нічого, взагалі бомба. Друзі, ще ось такий зробив салатик. Курка з ананасами. Курка, ананаси, кукурузка, гриби. Добавив ще цибульки і добавив зелень заморожену, петрушечку. Ну він такий смачний. Чого добавив цибульки? Бо мені подобається, коли воно хрустить. Воно дуже смачне, гляньте. Та ви що, який салатик козакам на вечір. Ну та ви що? Ну і, друзі, гріночки, колбаска, сирок, огурчики до плова, помідорчики. Колбаска така нарізка, шинка ЗСУшня, бутерброди з салом з чесничком, з колбаскою, сало. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!